Привіт усім! З вами Алекс, ви на каналі Let's Play українською, і ми продовжуємо проходження українською мовою G T A п'ять. Ось таке у нас продовження, ось такий у нас початок. Збили просто посеред дороги. Що за чертівня? Ей, а ти хто такий? На тобі! Ех, хе-хе-хе. Отже, ми біжимо ось на цей знак запитання, який там десь у нас стоїть. Незрозуміло, що там таке, зараз прийдемо, подивимося. Так, тільки хто там такий ззаді? Що він, незадоволений тим, що я пробіг біля нього? Я зараз йому покажу. Ти де? О, на тобі! А? А що ти думав? О, почалося. Хтось побачив, як я е, розбирався з цим товаришем. Прийдеться тепер ховатися від поліцаїв. От назбиралося їх. Де би нам заховатися, а? Сюди ми не вистрибнемо. Зі всіх сторін оточили. Ну, адже ж буває таке. Це, напевно, через те, що я чорний. Сто процентів. Так, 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 так. Куди би нам втекти? Куди б нам заховатися? Сподіваюся, тут вони мене не помітять. Я буду собі ходити, як ні в чому не бувало, а вони там десь чимось зайняті. Ідеальне місце схованки. Просто на місці злочину. Так, все, відчепилися. Ану подивимося, що там в нього. На тобі! десять доларів. Ось так і буває, за десять доларів. Жорстоко. Лишили автомобілі, десь побігли. Ну окей, прекрасно. Так, що тут у нас таке? Аго, Франкліне! Чом би тобі не підійти сюди, щоб я поклала край твоїй самотності?
What the fuck is wrong with you, Tanya?
Трясця, що з тобою? Зі мною нічого, нігер. Ну вигляд у тебе не найкращий.
Well, your ass don't look too good. Where the fuck is J B?
Де Джей Бі? Палить.
What about you?
А як же ти? Ну, знаєш, я зав'язала. Розумієш, про що я? Практично.
Yeah, whatever.
Ага, як скажеш. Джей Бі все втратить. Він утратить дім. Кумекаєш, про що я? Бізнес, усе. Він же твій двоюрідний брат.
He ain't my cousin.
Він не мій двоюрідний брат.
What the fuck do I know about your car?
Та що я знаю про евакуацію машин? Слухай, це просто. Якщо Джей Бі зміг, то ти також зможеш. Ходімо, я тобі покажу.
All right, then.
Ну гайда, пішли. Слухай, давай зробимо все швидко, у мене купа справ.
Hey, look, let's make this quick. I got shit to do.
Нігере, тобі треба збавити оберти. Таніша мала рацію. Ну що ж, ось так. У нас з'явилося завданнячко. Потрібно їхати до евакуатора. Е, їхати? А де ж твої колеса? <laughs> Якби ще знав, де мої колеса. Я їх забув.
Walk.
Прийдеться шукати автомобіль.
No.
Тим часом у нас витривалість піднялася, і ми можемо забрати ось цей автомобіль.
All right, shit, where we going?
Так куди ми їдемо?
Trucks at the Davis Sheriff Impound.
Вантажівки на штрафному майданчику Девіс.
Man, how did I get dragged into this?
О боже, як же я встряг в це?
We both know you always been sweet on me.
Франклін Клінтон, ми обоє знаємо, що ти завжди заглядався на мене.
<laughs> Shit, Franklin Clinton.
Shit, your ass must be high or something.
Трясця, ти, мабуть, чимось одурманена.
I told you, I don't do that shit no more.
Кажу тобі, того лайна я більше не чіпаю.
I mean, I baby... Oh, hell, it's the cops.
О, почалося. Схоже, хтось на нас заявив, що ми взяли колеса. Тепер прийдеться утікати. Та що ж це таке? Сьогодні поліція мене полюбляє. Так, давай заховаємось ось тут. Сподіваюсь, вони сюди не заїдуть. Вимкнемо, звичайно. Фари підступають. Підступають зі всіх сторін. Так, ну треба трішечки відправитися в протилежну сторону, звичайно ж. Зараз ми їх виведемо кудись далеко. Ох, нічого собі, як він так швидко тут з'явився! Поліцейський розворот. <laughs> І в нього також якийсь поліцейський розворот. А ну пішли звідси. Я віддам цю машину, обов'язково віддам. Мені треба тільки доїхати кудись. Відчепіться від мене.
Oh, hell.
Так, давай сюди наліво. Їх там нікого, здається, немає. Погнали. Ну і тут повинні ми відірватися від них. Ага, відірватися. Ні, ну все ж відірвалися. Прекрасно. Ну що ж, два метри, і ми практично приїхали. Так, де тут заїжджати? Це поліцейський штрафний майданчик. Ану, відійди. Що ви тут по тротуару розходилися? Ану, брись. Давити не буду. Так, нам сюди, здається, так? Ось вантажівка Джея Бі.
There's J B's truck. Let's go bring the cha-ching, homie.
Поїхали заробляти грошики, братко. Ну, поїхали. Зараз подивимося, що нам там підсунули. Ох, нічого собі. І на цьому ми повинні їхати. Та тут колесо відвалиться по дорозі.
Driver's seat got your name on it, Franklin.
Та я розумію, я розумію, дай подивлюсь, хоч що мені підсунули. Ну, здається, ще поки що тримаються. Так, тут що у нас? Ну, якось так. Ну добре, погнали. Ех. Де ж вони взяли такий автомобіль? Знищили! Машина двадцять дев'ять, це диспетчер прийому. У нас покинута машина на Сан-Андреас Авеню.
Yo, we on that like ugly on your mama.
Йо, ми займемося нею.
десять дев'ять, повторіть, я не розчув.
It's Tanya, fool, and my boy Franklin.
Брен, це Тоня і мій хлопець Франклін.
We filling in for J B.
Ми підміняємо Джей Бі. Е, зрозумів, привіт, Тоню, машина і ржаве корито стоїть там уже кілька днів. десять сім, кінець зв'язку.
A bucket. This one should be easy.
Ранделет, усе має бути легко. Трясця, да ж не настільки легко, щоб Джей Бі витягнув свою сраку з наркопритону.
Shit, not easy enough for J B to drag his ass out of whatever crack house he laying in.
His loss, your gain, sugar.
Йому збиток, тобі прибуток, солоденький.
Except I ain't gaining shit, sugar.
От тільки я нічогісінько не отримаю, солоденько.
Move that seat back, and you know I'll make it right for you.
Усунь сидіння назад, і я зроблю все як треба.
That ain't what I'm saying. Damn, Tanya.
Я ж зовсім не про це, трясця, Тоню.
What the fuck happened to you?
Що з тобою сталося? Так, наше завданнячко їхати до кинутого автомобіля. Практично ми вже дісталися. Так, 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 так. Червоне світло не біда. Ми поспішаємо. Заробляємо грошики. Так, сфокусуватися на цілі. Десь там. Воно нам не потрібно. Ми і так знайдемо. Червоне світло не біда. Так, хоча б фари працюють уже нормально. А то ще мені було цікаво, чи вони хоча б тут є. То ще працюють.
Okay, I seen J B do this a hundred times.
Так, я сотні разів бачила, як це робить Джей Бі.
Back up close. Make sure the hook is down, and it should slide right in.
Здай назад, опусти гак. І він має стати на місце. Так, ну зараз спробуємо. Так, давай акуратненько назад.
All right, baby. Back it up nice and steady.
Так, Любчику, давай повільно та обережно. Зараз, зараз ми все зробимо. Так, опускаємо.
Okay, we are in, baby.
Так, Любчику, все вдалося. Тепер поїхали назад на стоянку.
Let's get this back to the lot.
Man, this was not how I saw my day going.
Боже, не думав я, що мій день буде ось таким. Ну що ж, наше завдання відбуксувати машину на штрафмайданчик. В принципі, знову ж таки, недалеко.
So I ain't seen you around the hood much.
Чому це на районі тебе не видно?
I've been trying to branch out.
Я намагаюся налагодити зв'язки, не хочу застрягати.
Can't stay in Chamberlain Hills forever.
Oh, nigga got airs now.
О, нігер зазнався.
I remember you before you was a wannabe, when you just was.
Я ще пам'ятаю часи, коли ти був нормальною людиною.
And I remember you and J B before y'all was dope heads.
Я ще пам'ятаю тебе та Джея Бі, коли ви ще не були наркоманами.
Shit changed.
Часи змінюються. Це ти змінився.
You the one all turfed up.
Джей Бі палить та принаймні не палить у друзів.
J B smoking, but he ain't smoking homies. He out here grinding, towing cars, paying bills.
Він працює як віл, евакуює машини, сплачує рахунки. Та ну.
For real.
Бо можу покластися, що зараз цю машину везу я, а не він.
Cause I could have sworn it was me out here towing cars for him.
And looking damn fine doing it too, baby.
І це в тебе дуже добре вдається, Любчику. Приходиться працювати за всяких. Ж. Ми поспішаємо. Червоне світло для нас не перешкода.
Так, куди його? Ага, туди же ж, звідки ми приїхали.
Okay, we make the drop where they got the areas marked.
Так, нам треба залишити машину у відміченій зоні.
They get real finicky when we don't leave it in the right place.
Вони дуже розлютяться, якщо вона буде не там, де треба. Зараз ми... Ось сюди прям де червоне, так? Ну давай, спробуємо.
All right, sugar, you can unhook it now.
Добре, солоденьке, тепер можеш відчіплювати.
I'll see you on the block.
Побачимося на районі.
Anything you need, you holla at me.
Раптом щось знадобиться, просто скажи. Не обов'язково. Давай, іди звідси.
Now, where is that fool?
Окей, супер, місія виконана. І ми вільні. Можна ще спробувати покататися. І спробувати, як це корито працює у відкритому світі. Так, давайте шукати клієнта, у якого не дуже хороший автомобіль. Поломаний, на нашу думку. Так, о! Я бачу клієнта. Ану стій. Стій. Зараз, зараз. Так, два метри. Секундочку. Ох, погнали! Ей, дядьку, ти куди? Я тут хотів тебе прокатати на прекрасному просто атракціоні, а ти відмовився чомусь. Ех, що ж за люди? І тут безкоштовну послугу. А вони... Окей, нехай поїде собі сама. Прекрасно. Так, давай ми ще ось це спробуємо. Цікаво, чи зможемо зачепити щось серйозніше. А ну чекай, стій, стій, куди ти їдеш? Зачекай секундочку. Так. Що, не чіпляє? А ні, чіпляє, все окей, погнали. Все ідеально. Ну, піднімати, правда, не піднімаємо. Можемо просто використати у вигляді другого вагону трамваю. Прекрасно. Так, нам там якесь смс прийшло. Кучу вирло пащекувати, я віддаю тобі той бейджер, який ми вкрали, залишив біля твоєї халупи. Прекрасно. Ну що ж, поїдемо подивимося, що там нам залишили. Так, що там таке тікають? Та я просто взяв автомобіль. Обережно, обережно. Та куди ви їдете? Ви що, не бачите? Я поспішаю. О, ще поїзд тут вам. Ну, ну так, поїзд завжди правий. Його ми не будемо злити. Все нормально, погнали далі. Ну, буквально тут декілька метрів. Так? Ну так же ж.
Так, ну давай, додому. До хати. Автомобіль, я скажу так собі. Можна було і краще знайти. Ну, але на халяву. Нехай буде хоча б таке. Ей, ти чого тут перед моїми колесами то зупинився? А ну давай швидше. Ох, небезпечний маневр. Все нормально, все ідеально. Пролітаємо далі. Так, нам сюди. На обгін. Поспішаємо. Так, наліво. Швидесенько. Ну, ми вже практично вдома. Так, хтось там незадоволений червоненький, ну чіпати ми його не будемо, то зараз ще на півдня тут залишимося. От тільки вийди кудись і все. Так, ну, практично доїхали. Все, вистачить. Так, де ж, де ж наш подаруночок? Так, де він, де він? Ага, ось воно. А ви подивіться. Ох, яка краса. Зараз ми його випробуємо. Ох. Супер. Ну що ж, поїхали? Поїхали! Чудово! Просто неймовірно. Ну що ж, на цьому ми і завершуємо нашу сьогоднішню серію. Не забувайте ставити пальці догори, робити репости і до нових зустрічей.